Отак, запрезентував я вам того трактора так, як ніхто не показував, тому що дивився на ютубі, що всі його хвалять, отут дивіться, яка оптика, тут краска, тут, до речі, про якість краски хочеться сказати, що тут є нюанси, як вона покрашена. Е, місцями поржі, таке враження, що поржі покрасили і все. Да, він наполірований, новий, він файно виглядає, все, коли ви його купляєте, все чітко. Но коли в моменті експлуатації починають оці нюанси вилізати, хочеться про, вам про них розказати, щоб знати, куди дивитися. Так, друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розказати про нюанси, які є в цьому тракторі, тому що мало хто взагалі розказує про це. Всі нахвалюють трактор даний, іменно Kentavr чотириста чотири S D. Це є китаєць. Почнемо по порядку, спереду до заду, тому що дуже багато є нюансів. Похвалю його тільки тим, що він новий, і я сподіваюся, що він буде служити. Знову ж таки, почнемо спереду до заду, я вам все покажу. Ці нюанси, ми вже трошки його протестували, як бачите, він вже в болоті, ми вже ним і дерева тягали, тому є що розказати, є що показати, які нюанси варто знати перед покупкою і взагалі до чого варто дивитися, щоб не попасти на гроші, так би мовити. І так, розпочинаємо спереду до заду, у нас є помічник ось такий. Дивимося на те, що маємо передній міст. Передній міст є тут таке віконечко. Ось коло номера є віконечко, тут видно, не видно, скільки масла. Зливати його в передньому мості, якщо треба буде міняти, ось тут є пропочка знизу. А заливати кудою невідомо. Тобто ніхто не знає, і я в тому числі колись треба буде шукати, де заливати. Далі йдемо. Пише, що чотириста чотири S D. Всі кажуть, що це сорокасильний трактор. сорокасильний трактор. Но, відкриваючи капот, ми бачимо. У нас є таблички. Тепер увага. Звертаємо увагу, що пише на табличці. Значить, тут пише: потужність двигуна двадцять дев'ять і п'ять. Номінальний об-, номінальні оберти двадцять чотири, робочий об'єм двадцять п'ять, маса двісті шістдесят. Модель ка ем сорок дев'ять нуль ве те. Що це значить? Даний трактор є двадцяти чотирьох кінських сил. Тобто це, що говорить, він сорок має кінських сил, це все брехня. Мотор стоїть двадцять чотири. Да, може щось тут є від сорокасильного трактора, не знаю. Але на це ми вже попалися, коли ставили його на учет, тому що в документах пише двадцять чотири кінських сили. І він реально двадцять чотири кінських сили, а не сорокашка. Тобто продають його як сорокашка. Це є мінус. Це є обман, тому будьте уважні, дивіться на двигун. Значить, з мінусів рухаємося далі. Це в нас фільтр воздушний, тип циклон. Насправді це не циклон, це чисто це муляж.
Весь фільтр. Тут масло має бути, до речі, навіть не, не дивився. Скоріше всього, там нема, треба залити масло. Перший нюанс. Другий нюанс. Його як продають, продають з водою всередині. Будьте уважні, особливо зараз зима, морози, розморозите блока тільки так. Зразу лийте антифриз. Третій нюанс. Всі масла, фільтра на Т О поміняти обов'язково. Четвертий нюанс. Всі знають, що потрібно новий трактор всюди перетягнути. Жовті, чорні гайки, шпильки, все перетягнути. Будьте уважним з шпильками болтів, верніше це болти колісні. Тут китайська різьба, відповідно, всі як привикли дотягувати дуже міцно. Не дотягуйте, зірвете різьбу, треба буде заміняти болти. Ось тут ззаді я розірвав різьбу, прийшлось накручувати ще гайки. Біда. Кріпиться на шести болтах, три тримають це груз і якби шість тримають колесо. Вважайте з різьбою. Далі йдемо. Саме цікаве, мені не дали підножку, прийшлось доварити, зробити. Дивіться, як гнеться. Тут нічим не усилено, прийдеться давати якусь розкосину, усилювати. Е, значить, йдемо в кабіну, так би мовити. Всі тяги, бачите, знизу. Вони дуже, от як показати, дуже виступають вниз. Тобто, якщо це у нас блокіровочка, вона включається дуже тяжко, непонятно, коли включена, коли виключена. Ну, тобто вона з першого разу навіть не включається. Дводискове щеплення. По факту це вся фігня, тому що лучше брати трактор з реверсом на рулі, обов'язково на рулі, більше ніде. Вперед, назад, дуже зручно. Їжджу на такому, знаю, що говорю. Без реверсу трактор не такий. Значить, рухаємося по всіх вузлах. Зеркала. Вони добре, що є, але вони від вібрації трясуться, в них нічого не видно, коли він працює, заведений. Е, значить, педаль. Педаль газу. Щоб вам наглядно було. Сідаю, показую. Бачите? Перше, тобто я газ, ну це сцеплення у нас. Я сцеплення от мушу пальчиками вижимати, бо інакше, якщо я привик ногою, я впираюся в цю рамку. З рамкою треба буде щось думати і переносити чи що. Ну бо це незручно, це пальчиками, це, це повна фігня, нога, як довго їздиш за кермом, нога дуже сильно втомлюється. Значить, другий нюанс. От дивіться, я сів. Бачите, моя така нога. Ну, по-перше, дуже тяжко от ногу тут перекидати. Зараз покажу вам. Е, рычаг блокировки. Він не включається толком. У мене взагалі щось не працює вона толком. Я так і не розумію, як її включити, як її виключити. Дивіться. Я нажимаю сцеплення. Вона тягнеться доверху. Криво. По-перше, непонятно, от вона ходить собі легесенько. Вона сама виключається, сама випадає, сама. Тобто тут нема положення. Положення, я знаю, десь отого центр. Но воно само на ямі тако раз падає, раз піднімається. Тобто воно виключається, хрустить. Це херня, це треба доробляти. Щоб ви знали. Е, значить, цей е, рычаг блокировки переднього моста.
Ви його включаєте, він не з першого разу включається, він отож дергається, його треба буде доробляти, бо на ямах, відповідно, на буграх ми були в релі, вчора возили, тягали дровиняки на релі. Я заперся в релю, і мені реля підбила ось цей рычаг доверху, сама. Тобто вона взяла, підбила, отут дивіться, які тут люфти. Тут страшні люфти, їх треба буде позбуватися. Вона мені її підбила, вона вискочила та, і я, тягнувши дерево, блокировка в мене виключилася, відповідно, тільки задній міст почав буксувати, і все. А як відомо, без переднього моста цей трактор, ну фігня, а не трактор, чесне слово. Далі йдемо. Сідаємо ми. Це супер зручне крісло, воно то зручне, підпружинене все, але воно гнеться від, від руки. Воно гнеться від руки, не знаю, скільки воно відходить, тому що воно, воно, воно все делікатне, така бляшка. Йдемо далі, по всіх функціях. Ключ. Було два ключа, один вже зламав, лишився другий. Значить, коли я ставлю газ, коли ставлю газ, інколи, коли я ставлю ногу, ще щось, коліном, коли переважно вилажу, от коліном задіваю ключ, ключ ламається. Це треба перенести десь сюди на, на приборну панель. Сигнал. Е- сигнал тут такий, щоб ви розуміли. Якщо трактор заведений, чути сигнал тільки вам. Хто стоїть в метрах двох-трьох, він сигнал не буде чути. Теж треба переробляти, бути до того, до того готові, це лишні витрати. По, по коробці передач. Включається все, все чітко, але є нюанс. Ставлю ногу, всі бачать, да? Е, нога впирається зразу в, в передачу, в, в рычаг передач. Це перша передача, а в нас ще ж є ось раз і є ще четверта, вона ще ближче до ноги, тобто моя нога вже під рулем. Як ви розумієте, це дуже в корні неправильно. Плюс, я як включаю, його треба буде тут вигнути. Я дороблю це, вирівнюю його рівно і вигну аж сюди в положення. Но не суть. Суть в тому, що зараз ви купили трактор, ви вже попадаєте на купу доробок. Дивіться, вчора їхав, включив першу передачу, їду, знову ж таки в релі. В релі мною, ну, відповідно ж, ногу незручно тримати, ось бачите під кермом, як я, ну, типу, це дуже незручно. Я ногою вибиваю, а ви, щоб ви розуміли, я тягну колоду ззаді. Тобто я вже рушив, у мене є накат, і коли я з колодою стаю, я не факт, що я рушу по мокрому болоті. Я ногою, мене в релі кидає, я ногою вибиваю передачу, от просто, от просто якось, якось воно так сталося, вибилася передача на ходу. Все, я став, я вже не годен ні взад, ні вперед, ні дьорнутися, бо я вже став, буксую, вже заново включати три передачу. Повишена, понижена теж. Ну, вроді не мішає, бо вона така маленька, але, чесно, фігня якась.
Е, з тими передачами, з тими всіма валами. Цей газ, цей газ це теж, це, це треба показати просто окремо. Дивіться, газ покажу. Е, по-перше, от тормоз, бачите, дуже незручно педалі. Тормоз я зажимаю. Ось про тормоз взагалі це тут дуже файна історія. Дивіться, тормоз і хочу ручник зажати. Бачите, де ручник? Ручник в сраці, якщо чесно, вибачте за слова. Його не годен, його не годен руками достати вообще. Як його доставати? Хер я знаю. Не знаю, як його достати. Якось, якось, блядь. Поки, коротше, я його достану, то вже рак на горі свисне. Ну не годен. Ну що хочете робіть, о, достав. О! Він просто блокує педалі, його треба якось переробити. Ну, ну, тобто, це по-любому, бо я ручник люблю ставити, він потрібен щось цепляти, якесь прицепне, прицепа і так далі. Тобто це повна дурня з тим ручником. Він дуже нерозумно зроблений. Далі йдемо е, від тормозів до газу. Дивіться, тормоз, спарка, да? Ліва, права сторона, все як завжди. Поки я пер... Ну, то есть, щоб ви розуміли мою ногу. Моя нога стоїть отако рівно, але я мушу її вертати на газ отако в бік. Просто в бік, я не знаю, <laughs> скільки вистачить суглобів, щоб натискати той газ. Плюс газ такий чуйний, що коли на ямах тобою кидає, ну тобто вами ж на ямах тут же жорстка трансмісія без амортизації, ви тако, отако, і газ додається, спускається, додається, спускається, він так дренчить. Тобто тут треба буде доробляти, так як в М Т З, плавна така ніжка від землі вчіплена, і так акуратно, що вона сама гасить оці коливання вашої ноги, коли ви їдете. За цей е, рычаг. Цей рычаг за блокировку я сказав, ви його ногою самі задіваєте весь час, тому що тут місця реально мало. Ви задіваєте його ногою, хераче по блокіровці, то вона включається, то вона не включається, коробка хрустить. Коротше, цей рычаг по-любому треба переносити. Переносити десь сюди під сідушку, тому що тут він виходить. Дуже буде зручно і не буде мішати, так як її рідко треба. І, е, і якось розібратися з тим, коли вона включена, коли вона виключена, бо вона то хоче включається, то хоче виключається. Значить, з цим рычагом теж мішає нозі, коли от сцеплення, ставиш ногу, їде, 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 нога тільки щолк зачепила, вже хрустить, вже, вже непонятно, що до чого є. Це незручно. З газом питань нема, просто наліпку не тією стороною намалювали. Тобто це зараз мінімальний газ, сюди повертаємо проти часової, буде максимальний газ. З цими рычагами це теж така дурня непонятна, що це просто. По-перше, він впирається в сідушку. Це, це моя ляшка, це сідушка. Тобто я сижу, мені в ляшку впирається, він тут впирається в, що видно, в бляху. Воно треба по блясі, ржавіти почне. Тут так само треба б якось перегнути хоча б отако, щоб по блясі не херачило. З цими він я вже його вимазав трошки, бо вчора були в болоті, але знову ж таки, з цими всіма нюансами вам треба буде стикнутися. Е, значить, по світлу.
Ех, по світлу хочеться сказати. Задній фонар світить як, як свічка в мене горить ярче, як цей фонар. Він до одного місця. Тут вінта перечепив, бо треба меншого вінта. Взяв такого. Це на фрезу. Ну, це вже пізніше. Значить, по навісці. По навісці хочеться сказати, буду, от все, що згадую, все вам буду говорити. По навісці вона, як об'яснити, не примусового типу. В всі сторони, тільки в одному. Вона, тобто, опускає і піднімає. Опускає вона під власною нагрузкою, тобто от вона є вага серги, допустимо, навіть тут серги нема, навіски. Тоже мінус, серги нема. Сергу треба буде самому доварювати, придумувати, де серги дуже погано. Хоч зробив от до пальця до, доварив під, як правильно, яблучко, під яблучко на е, прицеп. Але дуже великий мінус в тому, що серги немає, сергу треба буде доварювати, тому що щось возити, треба щось підняти, опустити дишлем чи блоки, ці дерева я тягав, мені треба, як пишуть, зкомбінувати з, тобто задньою навіскою підняти, щоб дерево піднялося і легше скользило. Сергу треба доробляти. Тоже мінус, теж по грошах втрати. Значить, рухаємося далі. Про навісочку. Навісочка, трьохточка, всі так хвалять. Трьохточка, люди, все файненько, все. Не знаю, як воно покаже себе в, в експериментальних цілях. Тобто ми ж його використовуємо по всіх фронтах, це ж трактор. Значить, з навіскою, що мені не нравиться? Дивіться просто ситуація. Ситуація така. Я опустив, наприклад, сівалку. Сівалка має свої амортизаційні амортизатори, на яких ходить сошник, так? Правильно так. І сама навіска, вона не примусово опускається. Тобто вона опускається під власною вагою, під вагою, яку на нього є. Тобто це дуже зле, тому що оп, і вона сама, як хоче, пригає от до самого верху. От, от, зараз вам розширю тако. Тобто вона бере і опа, сама скаче, як хоче. І вона включена, вона зараз включена на, оп... на опущення, і вона включена. І вона скаче, як хоче. Мінус страшний, тобто ви примусово опустити не зможете. В М Т З, якщо ставиш пенька, опускаєш навіску, він впирається в пеньок, піднімає сраку. Тут так не буде, бо вона опускається під власною вагою. Піднімається вона, да, вона піднімає там шістсот кілограм чи п'ятсот п'ятдесят, питань нема. Вона піднімає. Ну піднімає так, ну я не знаю, дуже тяжко. <laughs> Чесно, я вішав шістсот кілограм, дуже тяжко вона піднімає. Вона так піднімає, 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 і знову ж таки, вона може скакати доверху. То вона не фіксується, це дуже зле. Плюс новий трактор, нічого не зроблено. Тут люфти страшні просто. Тут між пальцями, просто вам покажу, між пальцями Між пальцями всюди страшні люфти. В мене в ем те зе, в батька тридцять років чи двадцять трактору, та тридцять. В нього тільки-тільки почалися десь там люфтики маленькі бути на навісці. Отут між пальцями, отут розбито. Тут все розбито. Люди, дивіться на це. Оце, оце просто страх, дивіться. Це, ну, це, от, це прицеп буде. Це ви вчіпите прицеп на дві тони образно. Півтори нехай. І у вас прицеп буде отако. Так не має бути. Ну це ж новий трактор. Дивіться. Це вліво, вправо, вверх, вниз. Це теж треба вважати. Тобто, ну, це ж воно так пообривати може все. І це ще нюанси за пару днів, які при експлуатації цього трактора, які ми побачили. Тут сідушка. Сідушка впритик. Впритик. Вона дере ту бляху. Це я вже трошки відсуну, щоб не дерло. Но треба впритик. Місця ж мало. Місця для людини метр дев'яносто, вага сто двадцять. Ну, сідушка витримує поки що. Як далі покаже, фіг його знає. Також забув сказати, світло переднє. Воно див-, воно лінзоване, файне. Той трактор взагалі вибирався через вид. От дивіться, який він, який він має вид файний, морда файна, все. Питань нема. Но е, лінзи, от я зараз включу масу. Включаємо масу. Включаємо, просто це треба наглядно показати. Бо люди скажуть, о, ти брешеш, о, ще не горить щось, ніфіга. А чо? А. О, дивіться. Куди дивляться лінзи, ви бачите? В одну точку. Це, це пофіг яке, це, чи дальнє, це ближнє. О, це дальнє, це, це ближнє. Не суть. Все дивиться в одну точку. Їх треба регулювати. Їх треба регулювати сто процентів. Благо там є, е, вінти, можна регульнути. Але це треба потратити час. А ви купили новий трактор, ви ж не хочете тратити час. Так можна було і самому той трактор склепати, тратити час. Тобто з фарами нюанс треба регулювати. Тобто доробок тут тьма. Також е, є нюанс. Бачив в Донфенгах, дуже мені сподобалася вихлопна труба. Вона дивиться горизонтально. Тобто зараз вона вертикально в мене на кентаврі, є горизонтально. Це дуже розумно, тому що коли ви маєте гараж, на гру-, образно Жигуль, висота його метр п'ятдесят, наприклад, да? То оця труба, вона вистає, як вам показати отако, вона на дуже-дуже сильно вистає доверху, десь на тридцять сантиметрів, як, як має бути. Не заїжджає в гараж. Треба щось передумувати. З тією вихлопною, да, вона розумно, файно зроблена, за-, сітка защитна, все, все красиво, все файно, но високо, дуже високо. Ну, зато хоч в лице не, не буде дим йти. Може, може ще покаже час літом. Цей ящичок, чесно, скоріш за все, я його відчіплю звідси і поставлю його сюди. Або зроблю тут ще один додатковий великий ящик на противовес, тому що противовесів не хватає. Ну, мені, в принципі, тягати дерево не хватає. Хоча б ще по одній одинадцятикілограмовій, або ящика зверху чіпим, накидаю ключів і ланцюгів, тросів, намотаю, буде додатковий противовес. От такі нюанси, які вже зараз замітив. Е, також за масла хочеться сказати, щуп є.
Е, дивіться, як вам показати. Ну, бачите каплю з самого-самого низу. Оце вона з заводу йшла з самого-самого низу. Тут масло. Е, ви купляєте щуп, масла тут просто мінімум. Тобто вважайте на це. Ви забираєте новий трактор, він до вас приїде на подвір'я, все, далі гарантія до порога, як кажеться. Далі дивіться до всього. Масла, фільтра, все перетягніть, будь ласка. Любий новий трактор, він по-любому його три-чотири рази треба буде перетягувати за пару місяців, розумієте? Я вчора йому дав грису, я його вже мушу обдивитися весь, перетягнути, бо я боюся, щоб коробка не відійшла від мотора, ще щось, ще щось. Я навіть там не підтягував, якщо чесно, тому треба підтягнути. От таке відео, думав, буде коротке, но ніц короткого не вийшло. Отак запрезентував я вам того трактора так, як ніхто не показував, тому що дивився на ютубі, що всі його хвалять, отут дивіться, яка оптика, тут краска, тут, до речі, про якість краски хочеться сказати, що тут є нюанси, як вона покрашена. Е, місцями поржі, таке враження, що поржі покрасили і все. Да, він наполірований, новий, він файно виглядає, все, коли ви його купляєте, все чітко. Но коли в моменті експлуатації починають оці нюанси вилізати, хочеться про, вам про них розказати, щоб знати, куди дивитися. До речі, як купляєте, я вам сказав, першим ділом на мотор, тому що мені продавали сорокасильного трактора. Оказалося двадцять п'ять, а справжніх там двадцять чотири кінські сили. Ну, ніяк не сорок, аж ніяк. Е, значить, і е, взагалі старайтеся дивитися до всього. Ви як вибираєте беушного трактора, знаєте, ви дивитесь до всього, щоб збити ціну. Так і з новим. Ви хоч можете не зіб'яти ціну, але ви можете бути готові. Наприклад, ви підійшли до кентавра, подивилися, ага, щось таке вас там не влаштовує. Да? Цей трактор вибирався за оптику, чесно. Файний трактор, ми думали, що він сорокасильний. Ми його вибирали за те, що він сорокасильний, за оптику, бо вигляд має зовнішній, файний. Все, вийшло, що оптика треба регулювати, сорок сил тільки от в написи, якщо чесно. Е, може, я десь не прав, питань нема. Може, мене хтось переубідить, що двадцять п'ять кінських сил це прям сорок видає. Ну я, я не знаю, яким це треба бути м-м, грамотієм, щоб мене в цьому переконати, але благо прошу є коментарі. Пишіть, щось почитаємо. Інколи люди пишуть розумні коментарі. Дуже вам дякую. Е, так само за пробку цю. Дуже дякую, тому що написала людина, я не знаю, де заливати масло, подивись, чи в тебе є. Дійсно, в мене нема. Фіг зна, де воно там заливається і що до чого, і як там треба буде його міняти, кудою залити. Певно, <laughs> салют тудою, кудою і виливається, ну образно, да, там бокова е, пробка є. Тому дивіться уважно на це все, коли ви купляєте новий трактор. Звертайте увагу на оці всі дрібниці. Хтось там мені писав, купив Д Т З, там зроблено під, для тракториста. Не знаю, не бачив, не можу сказати. Д Т З, не Д Т З, Янмари, кентаври. Ну, тобто, будь-який трактор ви вибираєте для себе, ви на це все просто дивіться. Я як новий користувач, я не знав, куди дивитися. Там дивився пару відео на ютубі, але всі хвалили, всі так прямо, ну, трьохточка, туди-сюди, все файно. Що файного в тому, що там на трьохточці такі люфти? Це ніц не файно. Це, тобто, трактор стоїть хороших грошей. Ну, я думаю, якби точив, я б точно таких люфтів, тобто сам робив навіску, я б точно таких люфтів не допустив. Знова, знова. Беушне питань нема. Знова? М-м.
Тобто на це все дивіться. Пишіть коментарі, може вам щось показати, щось розказати, щось подивитися, може ви мені щось порадите. Тобто буду вдячний. Е, також підписуйтеся. І дякую вам за увагу. Тому всім гарних е, вихідних, гарного дня і бувайте здорові!